Оп-оп, всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні я вам розкажу і покажу своє особисте авто BMW E38.
Блять, Вань, ты ебанутый?
Авто у моєму володінні вже 2 роки практично. І насправді я не думав, що буде так важко знімати відео про свою особисту машину. Тому, як і попереднього відео, мені допомагати буде наш механік Ігор. Історія покупки цього авто дуже коротка. Мені здається, що я б ще Мерседес шукав, якщо чесно. <laughs> Diesel Power. Коротше, історія покупки полягає в одній штуці. Вона стояла, і я на ній проїхався, і якби поняв, що я хочу просто цю машину, і все. І що дуже дивне, що я хочу саме цю машину, в тій, якій я проїхався. Не те, щоб, ну, типу, всі 38-ті мені чимось запали. Але конкретно цей екземпляр мені дуже захотілося. Зразу поясню, якщо хтось колись захоче купити собі BMW E38, то... Та, блядь, ви що, їбанулись чи що? <laughs> Diesel Power. Враховуючи свій досвід володіння цим авто, я можу сказати, що ця машина дуже недооцінена в плані використання її на кожен день. Мій досвід був насправді не таким же й поганим. Я постараюсь в цьому відео ще порахувати і підсказати, що я тут замінював і скільки грошей це все коштувало. Якщо ви хочете купити BMW, який більше ніж 15 років, то найперше, на що вам треба звертати увагу, це на кузов. Кузов – це найцінніше, що тут є. В принципі, любу технічне питання, яке є в цій машині, можна вирішити, і насправді це абсолютно притомні гроші. Салон відновити теж можна, це більше грошей. Кузов відновити дуже важко і в завод ніколи не вийде. Тому якщо у вас є формат живого кузова, тоді за це можна зацеплятися і далі відновлювати і робити машину під себе. Болячки кузова. Арки, це типу джентльменський набір. Арки, пороги, крила задні, кришка багажника, капот. А, я все. А двері нижні, кромки дверей. Коротше, це все ржавіє, гниє, відлітає і потім, ну, просто все. Нові двері купити неможливо, новий капот купити неможливо. Нічого по кузовщині, ну, сюди знайти дуже важко, в якомусь більш-менш стані. А таке саме гниле, як вас, ну, типу, ок.
М52 моторчик ми бачимо на ТУ двохванусний. Стоїть газ. Андрійко, як ти мені скажеш, що тут робить отакий бачок? Від якої це взагалі машина тут стоїть? Від китайської, від якої? Від Джилі чи від Чері? А для чого? Ну, типа, сині шланги, я розумію, ну, типа. Ти взагалі тут щось зробив, чи ти тільки просто бачок поміняв? Так само від самого початку, як Андрій її купив, вона була дуже сильно гнила, правда? Ну, і на ній взагалі майже кузова не було. Ну, <laughs> порогів як мінімум по коліно, по Марусін поясок, як то називають. Машина не могла взагалі на підйомнику піднятися, це була проблема. На неї тільки була готова яма. По Марусін поясок.
Особисто у мене рестовий варіант, які двигуни могли би стояти, які двигуни фізично можна купити. Дорестові, 4-літрові, 3-літрові, все V8, V12 міг бути, неможливо десь знайти живий, дорестовий 2,8, дизельний 3 літри. Що фізично можна купити? 4-літровий можна купити, 3-літровий можна купити, але це все не варто купляти, враховуючи стан. 2,8 не ТУшний, є питання. Коротше, доростові варіанти, якщо чесно, не знаю, що можна розглядати до покупки, та й на вигляд вони мені щось не так сильно подобаються. На рахунок ресту може бути такий, як тут, М52, 2,8 ТУшний, можна купити, їх набагато менше, ніж будь-яких інших, але, в принципі, типу, варіант норм, з мінусів комплектації зазвичай такі собі. Та й, в принципі... Ну, динаміка, ну, тут, в принципі, про динаміку окремо розкажу. Загалом все. Трьохлітровий дизель, як завжди, так само комплектації такі собі, але, типу, 3 літра дизель всюди, ну, багато де стояв і легко на нього знайти будь-що по запчастинах. V8 3,5, 4,4, V12 5,4. 3,5 так само не варто брати, бо тому що все по 8, а динаміка 6 циліндрів. 4,4 прикольний, напевно, найкраще, насправді, 4,4. Якщо би зараз я розглядав до покупки, то брав би 4,4. Набагато легше знайти, ніж V12, але ну, є з чого вибрати, коротше, більше. Дуже багато моїх друзів мали або мають 38-му на 3 літрах дизелю. Ну, чесно, коли під'їжджаєш на такому великому чорному седані, а в тебе рохкає тракторець під капотом, ну, я не знаю, мені це не подобається, не розумію людей, які так роблять. Ніякої цінності як авто це теж, типу, немає. Ну, але зато, типу, якби, типу, дешево їздиш. Ну, ок. Diesel Power. Мені ще БМВісти підказали про ще один виродок некрофілії, це М67, 4-літровий V8 дизель. Важко знайти, важко діагностується, важко ремонтується, зато гарно звучить і їде, типу як, ну я вживу не бачив, якщо чесно.
<clears throat> Окремо хочу виділити комплектацію. Насправді дуже багато фішечок, які дуже важко знайти, були дуже унікальні, рідкісні штуки. Коротко про них пробіжимося. Багажник міг бути електрично на кнопку закривається, тут звичайний. Парктроніки є, вихлоп роздвоєний завжди, фонарі завжди такі. Подвійний склопакет, який включає заднє скло. Тут звичайний. Ну, з обігрівом це зрозуміло. Ніколи не могло бути дотяжок. Ніколи не могло бути. Подвійний склопакет я вже казав, це подвійні стекла, тут немає. Скляний люк я вже купив, буде замість цього металевого, тут металевий. Сидіння, окремо хочу виділити сидіння. Вентиляції ніколи не було, зато пам'ять сидінь тут є. Електро є. Немає ламаючих спинок, могли бути. Електропідголовник, ну тут, коротше, всі електричні штуки є, пам'ять є, але нема ламайки. Дерев'яний руль. Міг бути звичайний руль. Коректора фар бракує. Ну, типу, автоматичного. Коротше, в ксенона могли бути лінзи, які адаптивні. Самі опускаються, піднімаються, тут вони вручну це роблять. Приборка у мене стоїть від М5 E39. Вона тут ніколи не стояла, очевидно, але, в принципі, могла стояти або така, або маленька ще. По музиці у мене хай-фай, міг бути ще топ хай-фай з сабами в задній планці. З дуже рідкісних всяких штук, які могли бути. Це адаптивний круїз-контроль в дуже рідкісних, десь приблизно там 5% машин загалом вийшло з цією функцією. Що тут могло бути? Електрорегулювання задньої спинки, підігріви сидінь, міг бути факс, могли бути дерев'яні ці столики на спинці, могла би бути чорна стеля, могли би бути ось ці ручки дерев'яні. Це дерев'яний пакет із оцим. До речі, може не бути ось цих попільничок. І ще окремо в лонгу є така ніша окремо під хизи що. А, до речі, підлокотник є, це фігня. Тут ще могли бути пульти, телефони, всяка ніша. Це зазвичай в лонгу, тільки в лонгу. Тут є ніша для лиж. Тут лижі можна вставляти. Тут є для них чохол. Я не знаю, до речі, чи був тут холодильник колись. Мені здається, що міг би бути ще холодильник. А, до речі, з прикольних штук. У мене є оригінальна аптечка. І там навіть я дивився, якісь оригінальні прям штуки, отакі, які вже термін придатності давно вийшов.
До речі, а що це таке? Пазмалгон. Ні, це вже українське. А оце ні. Коротше, щоб ви розуміли, наскільки важко щось знайти і купити на цю машину. Я вже всім розказував, бо тому що останнім часом хочу там доукомплектувати її якимись прикольними штучками. І ось тут є підстаканник. І цього підстаканника ніде на розборках немає. І я думаю, замовлю собі новий із Німеччини. 500 євро коштує цей підстаканник. А виглядає він на 50 євро. Насправді, я не очікував, що мені буде так важко розказувати про свою машину. І я попрошу свого друга і механіка Сашу, щоб він мені допоміг, бо він також багато орієнтується по саме цій моделі.
Я навіть не знаю, що там ще Андрій сказав. Вірніше, що він сказав нормального. Але тачка класна, тачка кайфова. Купуйте, не пожалієте. Garage Racer, записуйтесь на ремонт. Ткацька вулиця, 31. Я вас і прошу. Ну, знання з Вікіпедії, я думаю, ви самі прочитаєте. Вона вийшла в 93-му році, а тоді ще подумали, щоб замінити 32-гу, оскільки вона вже постаріла, і ця тачка була розроблена ще до того, як наш чудесний Кріс Бенгел просто прийшов у BMW і почав творити 65-66, Е60, що там ще 70-х, просто їх взяти, відірвати і викинути. Ця тачка ще була зроблена ще до того часу, коли BMW почало вкидати дуже великі бабки у Rolls-Royce. І ця 38-ма саме, вона якраз була флагманською моделлю саме для BMW. І необхідно було показати все, що вони вміють, саме на цій моделі. Відчиняємо ми собі так от. Нормально, да? Е38. Натисніть на капот, будь ласка. Хлопаки, алло, хоч хто-небудь, пожалуйста, натисніть на капот. Капот відкриваю, вашу мать. О, дякую, дякую. Дімончик, ти є кращий. О, все, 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 дуже вдячний. Отже так, під капотом. Що в нас? Відкрилося? Відкрилося. Нічого б собі. Отже, паскуда, це половина від нормального мотору. Де наш нормальний православний В12? Має бути 5 літрів або 6 літрів, 73-й, Михайло 73-й. Тут стоїть невідомо що М52B28 Technical Upgrade. Навіщо це, не знаю, але кудись принаймні їде. І принаймні з скриню автомат. Тут же ми бачимо вже доопрацювання, я так розумію, Андрія. Андрій, то ти бачок заколхозив, ні? Бачок ти поставив вже?
Чмедлик, і все, йди лісом. Бачимо, тут стоїть газ, навіщось, невідомо для чого. Людина думає, що економить. А так, загалом, двигуни просто є невбиваємі, але необхідно знайти живий, що практично в наших умовах неможливо. А, що ламається, що ні? Панове, ламається просто все. Все, що ви можете згадати, воно ламається. Чому? Тому що пробіг у автомобілів 400 плюс тисяч кілометрів. Завжди, купуючи цей автомобіль, ви маєте ось щось таке. От, завжди щось таке на хомутиках. І завжди, якщо сюди ще заглянути, трохи більше до фари, маєте трохи собі дротів. Отак от. Маєте тут кришечка, яка має отвір нетехнологічний, і якраз, ну, для того, щоб якось задовільняти когось. Підвіска передня. Проста Макферсон на двох важелях з однієї сторони. З другої сторони також два важеля. Перевертаємося. Задня підвіска багатоважільна, вміє все, що ви хочете. Навіть коли стояла... На пневмі вона була, ні? Ага, на пневмі не було. Хочете на пневмі, шукайте наступну, 65-ту. Удачі вам так само з тим. Що ламається? Ламається практично все, тому що є вік автомобіля, як я вже казав, на двигунах. Багажне відділення має ряд своїх особливостей. Наприклад, це є електрозамок, він лише електропривод замка. Далі відкриваємо. Ми тут бачимо, спостерігаємо турботливо вставлений сабвуфер власником. У кришці ми, ну, я думаю, знаємо набір інструменту, який вже, ага, трохи його спиздили. Ну, ні страшного. Буде і так. З правої сторони в нас є акумулятор. Ми можемо якраз тут прикуритися, а з лівої сторони маємо тут CD changer. Ну, тобто та маячня, яка замінює вам музику у магнітолі, у ті, які вже бачили. Отам. Ну, добре, да? Ні? Чудово, супер. Салончик в нас є доволі стандартний і той, який ви побачите на 99% ось таких автомобілів. Хоча він мені особисто не подобається, але все ж таки. Ну, перша фішка, те, що ми маємо пальця і відкриваємо. Ручка тут не доходить трошки. Маємо ще тут попільничку, тобто ми тут собі можемо трохи покурити. Звісно, не треба цього робити. Ми тут маємо собі трохи парочки підстаканників, які, ну, якось вони тут діють. Ми маємо тут підігрів простати у двох передніх сидаків. Ми маємо тут телефон. Алло, мамо, я в 96-му році. Ні, мам, не п'яний. Ні, мам, під якими ще наркотиками? Все нормально. Спокійся. Добре, все, давай. Приймай ліки.
Diesel Power.
Так, чудово, до мами подзвонили. Також стандартна магнітола, нічого такого архі цікавого немає, хіба що вона ставилась на рестайлінгові автомобілі. А вона відкривається, ні?
Відкривається. О, і тут є касета. Прям нам всім звело олдскули. А, до речі, що тут у нас тут таке? Astor Records. Всі справи. Давай зараз будемо. Грай, паскудо. Треба запальник, мабуть, включити. У мене ключа нема. У мене нема ключа. Я машину Бордель, до речі, щодо борделю.
Diesel Power.
Він має ось таку фішку, і він ще отак от виїжджає. Щоб можна було побачити, яка тут пилюка, курва, чому ти не поприбирав салон? Падло ти німецької. Ой, як з такими людьми можна робити, скажіть, будь ласка. Ну, все. Звісно, автомобіль, він є доволі старий, ще раз то підкреслюю. І купуючи цей автомобіль, ви маєте потертості, ви маєте подряпини, ви маєте тріщини на самому лакові. Будьте просто до цього готові. А так, чудово.
Коротко пройдемося по тому, що загалом було зроблено по технічці цієї машини. Замінено гальмівні диски з колодками передні, амортизатори передні, всі важелі передні, рульова тяга передня, наконечники два, стійки. Там залишився тільки стабілізатор оригінальний, перебрані супорта по двигуну, повністю переущільнений, клапанна кришка, маслостакан, КВКГ патрубок, ну, всі антифризні пайпи, там такі пластмасові патрубки є, все замінено. Замінено, очевидно, що там рідини всі, там гур, охолоджуюче, масло в двигуні декілька, майже, не знаю, дуже багато раз, масло в коробці, в редукторі, ну, типу, по маслах я навіть не говорю. По задній підвісці також там замінено, там не замінені тільки сайлентблоки підрамника, сайлентблоки редуктора, сайлентблоки аж подібного важеля. Бумеранги міняні, там такі ще є важелі теж міняні. Ну, типу, аморти задні рідні, пружини рідні. Ну, не рідні, а мається на увазі, я їх не міняв. І гальмівні диски з колодками задні ще не міняв, але вже треба міняти. Якщо чесно, то після перших півроку я перестав рахувати, скільки грошей загалом вкладено в авто. Якщо так прикинути зараз, то це порядка десь 3-4 тисяч доларів за 2 роки. І плюс, враховуючи те, що дуже багато робіт і запчастин виходили об'єктивно дешевше, ніж би, умовно, я міг би робити, якби не працював на сервісі. Ну, якось так.
Насправді, мій досвід показує те, що який би двигун тут не стояв, окрім дизеля, ти просто їдеш, і у тебе якась така паровозна тяга, прискорення абсолютно ідентичне. Що у тебе V8, що в тебе шестірка, що V12, ну, типу, без різниці, ти просто натискаєш і, типу, ну, всередині нічого не відбувається. Типу, просто там спідометр росте з більшою чи меншою швидкістю, але, ну, якихось там особливих відчуттів прискорення нема. Ну, типу, насправді шумоізоляція дуже чітка, але, ну, типу, саме в своїй машині мені треба розібратися з там тою частиною панелі, там є якийсь рип. Ну, а в принципі, там дверні карти, нічого такого не скрипить, не шумить. В плані використання її на кожен день. Мені бракувало тільки Bluetooth. Bluetooth я собі доставив у штатну магнітолу. Є пам'ять сидінь, там склопідйомники, регулювання сидіння дуже гнучкі. Ти завжди зможеш налаштувати її під себе, там висота, ти регулюєш висоту і передньої частини сидіння, і задньої. Ламаючі спинки. В принципі, да, хотілося б, ну, в теорії можна доставити, але поки я ще до цього не дійшов. В планах там з фарами розібратися, зробити собі максимально якийсь стоковий вигляд. Мені взагалі все подобається тут стокове. Ну, типу, сенсу якось колхозити. Типу, я по максимуму стараюсь, наоборот, позбутися від колхозу. І хочу позбутися цих ангельських лазок, по максимуму відновити все так, як колись придумали. Ну і глобальна цінність та машини тільки в цьому. На рахунок салону, якості виготовлення матеріалів і взагалі якості самих матеріалів. Все зроблено з таким запасом прочності, що, ну, я не знаю, як стерти ці кнопки. Ну, типу, коли там в F10 приїжджає затерті там консолі клімату, там, ну, типу, тут я не уявляю, що треба зробити, щоб це затерти. Ну, кнопки на рулі, типу, як нові. Ну, всі кнопки як нові. Все працює. Що тут не працює? Та, в принципі, все працює. Ось тут перестало працювати на приборці оцей екранчик менший. Ну, точніше, він працює, але коли авто прогрівається, він перестає працювати. Ну, це болячка, в принципі, шлейф треба там перепаяти, враховуючи, що це унікальна приборка, на моїй рідній приборці цієї проблеми не було. В плані надійності взагалі важко якось обговорювати, типу, ну, машина прожила неймовірний шлях, там, ну, сотні тисяч кілометрів, там, не знаю, мільйони, мільйон. І, ну, говорити про її там надійність чи ні, це, типу, ну, така собі справа. Тут більше треба розглядати конкретний стан конкретного екземпляра і вже від цього відштовхуватись.
Загалом якихось таких болячок по електриці, ну я не знаю, ну тут купа всяких штук, які з роками, типу, приходиться робити. Там, не знаю, склопідйомники, типу, там зношуються, ну, типу, фігня. На екранчику там основному вигорають пікселі. Ну, вигорають, типу, ну, типу, що ти з цим зробиш? Ну, типу, роки в будь-якому випадку беруть своє. Ну, затирається кермо, затирається сидіння, але, ну, типу, воно затирається за 20 років, не за 5 років. Воно тріскає за 20 років, а не за 3 роки. І, ну, типу, це насправді важливий нюанс. Ось такий получився у нас огляд. Дякую всім за ваші реакції, коментарі, лайки. Дякую і до нових зустрічей і відео.